Колеги, дякую, що дочекалися. Коротке вступне слово, і потім можемо перейти до ваших запитань. Будь ласка.
Доброго дня. Передусім, дякую вам за розмову, за те, що висвітлюєте все, що відбувається, і за підтримку. Я б хотів подякувати президенту Трампу за цю зустріч. Це була найкраща з наших зустрічей. Це важливо. Окрім того, що ми багато про що поговорили, довга бесіда в деталях. Багато речей навіть на мапі я зміг показати всім американським колегам щодо ситуації на полі бою. Хто що реально не по чуткам, а реально хто що контролює на полі бою, на нашій землі, на нашій території, яку ми контролюємо, на тимчасово окупованих територіях. Ми проговорили багато питань, але передусім я хотів би подякувати нашим європейським лідерам. Я думаю, що це важливий був крок, демонстрація сильної європейської підтримки країн як Євросоюзу, так і інших країн, країн Європи, Британії, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, президент Урсула фон дер Ляєн і секретар генсек НАТО <clears throat> Марк Рютте. Вони особисто приїхали підтримати Україну і проговорити дуже важливе питання, що далі, як підтримувати державу, що треба робити для сталого справедливого миру, ну і гарантії безпеки, які так нам всім потрібні, щоб після закінчення війни, ми впевнені, що війна закінчиться. Для нас дуже важливо, щоб це була не пауза в боях, а реальний мир, який можна захистити гарантіями безпеки наших партнерів. Напередодні у нас не було можливості поспілкуватись. Ми команда наша багато всього зробила, попрацювала, і мені здається важливо, що 30 країн у нас були, вся коаліція of Willings були на зв'язку. У нас була кілька сесій розмов, бачення. Важливо, що всі три десятка таких важливих партнерів, що ми попрацювали, і всі були на одному боці з однаковим баченням наступних кроків. Тут були і не тільки країни Європи, і Канада, і Австралія, і Японія, і інші представники коаліції охочих. <clears throat> Що стосується тематик, про які ми говорили сьогодні з президентом Сполучених Штатів Америки і потім з колегами вже в об'єднаній зустрічі. Про деталі, напевно, ви самі запитаєте. А що стосується тематик, ми говорили про Гарантії безпеки – це ключове питання як старт до закінчення війни. <clears throat> Тобто, що повинно бути в кінці, а саме захист, ми починаємо з нього і починаємо працювати. Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Я не можу поки що сказати, як буде, всіх деталей, але це вже важливо, що є політична воля і є політичне рішення. Принаймні так звучало. Це пункт номер один. А пункт номер два – це повернення дітей. І перша леді Сполучених Штатів Америки, і команда розуміє, Сполучених Штатів Америки розуміє, що будуть підключатись до такого важливого, болючого і дуже складного питання, як повернути українських дітей. Різні ситуації, різні кейси, і тому різні підходи. Ми проговорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він погоджується, що непроста система, але буде допомагати мені щодо обміну всіх на всіх, саме не тільки військових полонених, передусім наших військових, але не тільки, і цивільних, журналістів, політв'язнів. Ми домовились над цим працювати. Далі президент Сполучених Штатів Америки підтримав трьохсторонню зустріч на рівні лідерів Україна, Америка, Росія. І Сполучені Штати Америки пропонують її провести якомога швидше, але для цього потрібно погодження усіх сторін. Після нашої зустрічі всіх разом і координації, як ми будемо працювати над гарантіями безпеки, президент Сполучених Штатів Америки зв'язався з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч. В принципі, ось такий результат. Вважаю, що результат хороший, нормальний. Дякую. Можемо.
Дмитре, будь ласка.
Дякую. Хотів запитати щодо цієї двосторонньої зустрічі і потім тристоронньої. Чи є вже ясність, чи це зустріч без будь-яких умов з боку Росії, чи вони знову почнуть висувати вимоги там щодо Донбасу, щодо чого завгодно, лише щоб затягнути?
Ми не знаємо ніяких деталей щодо двосторонньої зустрічі. Ми з президентом Сполучених Штатів Америки проговорювали питання, що всі сторони повинні продемонструвати бажання закінчення війни. І бажання закінчення війни – це дипломатична зустріч на рівні лідерів. Якщо одна чи інша сторона не буде демонструвати бажання зустрітись, то ми будемо просити Сполучені Штати Америки відповідно діяти. Відповідні дії є тиск Сполучених Штатів Америки. Я поки що, ми розуміємо, які формати можуть бути, тому, напевно, є можливість, що все ж таки наша зустріч відбудеться.
Ну, коли ви говорили, що спочатку ceasefire, потім зустріч, ви готові тут зробити поки виняток? Чи ми чекаємо ceasefire?
Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі на рівні лідерів. І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться 100 умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
Пане президенте, які саме
Будь ласка, 1+1.
Володимире Олександровичу, бачили фотографію з кабінету, з овального кабінету, карта України з окупованими територіями, відсоток, скільки окуповано. Що вам по цій карті
Трішки я сперечався навіть з відсотком, який був на мапі. Тому що я дуже добре орієнтуюсь в відсотках, які тимчасово окуповані. Але, тим не менш, у нас не було сперечання. У нас була дійсно тепла, хороша, предметна розмова.
Яка позиція Сполучених Штатів? Вони продовжують наполягати на цьому обміні територій, так званому. Чи є якась прийнятна для України формула, коли може бути щось визнано російським чи окупованим?
Питання територій, і у мене була про це розмова достатньо довга з мапою Сполучених Штатів Америки. Вони також підготувалися, я їм дуже вдячний. Хоча у нас була така сама мапа. Так, але тим не менш, у нас була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина, наприклад, Сходу і Крим, були окуповані Не через те, що одна армія тисне на іншу і інша крокує назад, а через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму масових якихось бойових дій, і такого не було, тому не можна казати, що за такий-то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Такі моменти, вони дуже важливі, не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб реально президент Сполучених Штатів Америки розумів, які є реальні просування армії і яка є сила у української армії. Наприклад, є чіткі цифри, яких не було, наприклад, що за 1000 днів до 1% нашої території було окуповано русскими. Люди думають 20% чи 18%, а до 1%. Це трішки змінює фокус. Для нас фокус на правду і на реальність, але це трішки змінює, ну, баланс того, яка сила у руської армії, яка сила у української армії. Такі речі, такі, в мене вперше була можливість, вперше, по різних причинах. По різним причинам. У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, не картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і бачив це, і були різні моменти, але це важлива інформація. <clears throat> І тому питання територій це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
Суспільне, будь ласка.
Financial Times повідомляє про те, що Україна пропонує Трампу угоду про закупівлю зброї на 100 мільярдів доларів. Чи могли б деталізувати, про що йдеться?
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, і так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів, як я вам і сказав. <clears throat> Частина гарантій безпеки, наша частина, так? Потрібні додаткові фінанси. Я збираюсь всі ці гроші знайти. І для цього повинно бути розуміння у наших партнерів європейських, що нам потрібно знаходити джерело фінансування цього.
На якийсь термін. На якийсь термін, доволі там довгий, щоб це була частина гарантій безпеки. Окрім заробітної плати, фінансової підтримки, можна так сказати, у нас може вистачати свого бюджету на всі зарплати. Тоді у нас не буде вистачати, наприклад, грошей відповідно на наше внутрішнє виробництво. Так, як це було зараз. На заробітну плату воїну наші партнери нічого не давали, зрозуміло, не можуть, але вони давали тоді на наше виробництво. Тому, якщо ми будемо самі фінансувати заробітні плати високі нашим воїнам і на таку кількість, нам потрібно буде сильне фінансування виробництва. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Це друга частина гарантій безпеки для нас. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. Для нас це важливо. Це буде фінансування нашого внутрішнього виробництва дронів. Наші компанії будуть мати <clears throat> гроші на виробництво і на збільшення виробництва. Важливо. А також ко-продакшн з партнерами. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так як ми. А друга частина – це те, що партнери зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії. Скажу так, поки що.
Будь ласка.
Міша Комаровський, Deutsche Welle. Дякую, пане президенте, за брифінг. Власне, чи прозвучало щось під час цих перемовин мультисторонніх чи двосторонніх, що є неприйнятним для вас, і що це?
Це дискусія, це діалог з партнерами. У кожного з нас є свої аргументи. Неприйнятних рішень не відбулося. Я думаю, що кожен з нас зробив свою роботу.
І уточнення, чи ми говоримо про координацію гарантій безпеки Сполученими Штатами, чи президент Трамп запропонував?
Це буде в деталях, буде зрозуміло. Ну, але важливо, що ми будемо працювати разом над гарантіями безпеки. Для нас дуже важливо гарантії безпеки і від Сполучених Штатів Америки.
Новини.
Уляна Бойчук, дякую за те, що ви тут. Питання щодо американських миротворців. Про це говорив Дональд Трамп перед тим, як мала бути зустріч. До чого дійшли і що щось розкажете про це? І, можливо, це не тільки американські миротворці, але, можливо, це і країни НАТО.
Дивіться, ми говоримо про коаліцію охочих. Ми будемо говорити про 30 країн. Ми будемо розуміти, хто з цих країн реально, що реально по факту може запропонувати. Хтось, напевно, буде готовий говорити про присутність, хтось буде говорити про розвідку, хтось про море, хтось про безпеку неба. Різні формати. Хтось готовий, не має права конституційного і має можливість фінансувати вітчизняне українське виробництво. Це глибоке питання, широке питання. Тобто давайте почекаємо, коли все буде в деталях.
Колеги, останнє запитання, будь ласка, давайте коротко.
Пане президенте, сьогодні Дональд Трамп повідомив, що телефонував Володимиру Путіну в перерві між основною зустрічю у розширеному форматі і неформальною частиною. Чи можете ви сказати, на якому етапі це сталося, які питання, можливо, обговорювалися, і що він відповів після цього?
У нас був двосторонній трек, а потім ми проговорили в широкому форматі, про що ми домовилися на двосторонньому треку. І потім в розширеному форматі більш детально перейшли на наші кроки щодо гарантій безпеки і можливих зустрічей. І після цього президент Трамп сказав, що я зараз тоді піду і буду обговорювати це з Росією, з Путіним, щоб, чесно кажучи, повернутися до вас з фідбеком. І ми проговорили фідбек. Ми були готові до цього. Він поговорив, ми обговорювали свої питання з колегами, як ми працюємо технічно, коли буде зустріч вже по VTC, по відео наших NSA щодо гарантій безпеки. Після цього повернулися в овальний кабінет з президентом. Президент сказав, що пропонується двосторонній формат, а потім перейдемо до трьохстороннього.
Найостанніше запитання, Мирослава.
Мирослава Пеца, BBC. Я хочу поставити своє питання, а також передати слово моєму колезі Віталію Шевченку, якого ви, може, не бачили ще, він з Лондона готує питання. Моє питання, пане президенте, до вас таке. Скажіть, будь ласка, наскільки важливою була участь європейських партнерів сьогодні? Наскільки це вплинуло на результат цієї зустрічі? Ну, і був генсек НАТО, була президентка Єврокомісії. І як вам вдалося так швидко їх зібрати сюди?
Перше, вони поважають Україну, поважають наших людей.
Думаю, у нас з ними ще особисті відносини дуже хороші. Думаю, дуже. І це дійсно момент такий, що хтось з них був сім'єю, не буду зараз уточнювати, якщо можна. У когось був перший день сім'єю. І дійсно, і я з великою вдячністю, великою повагою, так швидко, як ми змогли це організувати, їх об'єднати, і ми всі разом сюди приїхали. <clears throat> Ну, я їм дуже вдячний. Я думаю, що це мало вплив. Вплив, тому що Україна не одна. І важливо, що у нас така сильна підтримка. Ну, і є ще якісь, напевно, тактичні кроки. Я думаю, що все правильно.
Дякую, колеги. Дякую, колеги. Дякую. It's a briefing for Ukrainian journalists only. Thank you so much. Thank you. Пане президенте, можемо йти.
Is there a date for you to meet with President Putin of Russia?
Sorry, what? Yeah, what?
Is there a date for you to meet with President Putin?
The date?
Yes.
No, no, we don't have any date. We don't have any date. We just confirmed after this productive meeting with President and then with all our colleagues, with the partners, we confirmed that we are ready for trilateral meeting. And if Russia proposed to President of the United States bilateral, and then we will see the result of bilateral, and then it can be the trilateral. So I said always, so Ukraine will never stop on the way to peace, and we are ready for any kind of formats, but on the level of leaders. Thank you so much. Дякую.
Дякую, колеги. Дякую, колеги.
Ви ж з Лондону.
Так.
Про вас же дуже просили.
Пане президенте, дуже дякую. Я хотів спитати про гарантії безпеки. Окрім фінансування української армії і виробництва дронів, чи обговорювалися можливості надання нових видів зброї, більше зброї, а конкретно від США, якісь нові пакети допомоги військової? Чи це
Те, що ми бачимо, і те, що нам потрібно від Сполучених Штатів Америки, є в цьому великому пакеті, який ми передали. Те, що ми розуміємо, ми хотіли би мати. Це початок всього. Ми не можемо розраховувати абсолютно на все. Це початок. Важливо, що всі підтвердили, що беруть участь в цьому. Мені здається, що це важливо. Поки що нема що додати. Тут не тільки про фінансування. Є багато роботи і багато і обмін розвідданими, і та чи інша присутність, і підключення захисту нашої держави. Про це просто дуже рано ще говорити. Дякую, до побачення.
Thank you.
What kind of security guarantees?